Хей йоу! Ну що, ми продовжуємо грати е, сьоме вересня. З вами Бородате е, життя, Бородатий геймінг. Називайте як хочете, але я е, просто майстер хорорів. Там стоїть чувачок. Здорово. <laughs> Як? Як що? Що по ділам? Так, е, ну що, ми продовжуємо, продовжуємо грати в цей хорор, е, в надії, що тут буде ще якісь скрімери, буде щось прикольне. Так, що мені треба зробити? Ну, ялинка, клас. Ага, от так. Скільки, скільки ножів я спрятав в третьому ящику на кухні? А чого тройка виділена? Не розумію. Так, а ящик, кухонний ящик на кухні. Ухо... Опа. Порахуй до п'яти, йди наліво. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага. А, ти типа прийшов. Ні, ну я трошки так. Ну я, я очікував, що буде. Найди чотири ялинкові іграшки, коли пройдеш через люк. Який бляха люк, ти що? Якийсь люк тут у нас щось. Ага! Ось він. Ох йо, тут ще якісь. Прикольно. Якийсь двіж. Так, у нас тут. Ага, треба вводити якийсь пароль. Давайте від моєї банківської карти. Ага. Так, окей. А, так, стоп. Тут виділені, виділені цифри. Поїхали. Значить, тут у нас. Ой, йохани, не то. Пальто нажав. А, тут у нас три. три. п'ять. один, два, три, чотири, один, три, шість, три, п'ять, шість, три, п'ять, шість, три, п'ять, шість, чотири, три, п'ять, шість, чотири. У вас тут щось підтікає зі сміття. Фу, це знаєте, коротше, коли сміття стоїть десь там довго, і воно то починає таку от жижу давати. Е-е. Я забув, три, п'ять, шість, чотири, да? три, п'ять, шість, чотири. Enter. Окей. Давайте ще раз.
Ну, у нас є, типа, цифри. Е- тут у нас три. Тут у нас п'ять. А може три, шість, п'ять, чотири? три, шість, п'ять, чотири. А ну, три, шість, п'ять, чотири. Enter. Ось він. Боженька. Боженька хорорів просто. Я ці хорори... А як ти так стінку швидко... Пу... Пледики якісь. Йоп твою... Жіночка! Жіночка, з вами все ок вообще. Дурбецело, ох і дурбецело, ох і дурбецело. Так, у мене щось вебка підлагоче, мені здається, ні? Раз, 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 да, все, кайф. Клас, ні, ну це, це було жорстко, це було жорстко. Так, ми що, продовжуємо. У мене дійсно підлагувала вебка, вона може досі підлагувати, не звертайте на це увагу, я буду намагатися це виправити в наступний раз. Так, мені треба знайти лом. Як я і казав, лом не Гордон. Знайдемо. Всіх знайдемо. Так, десь у батька я бачив лом. А де у батька може бути лом? Давайте, ну, типа, по факту. Тут якісь тряпочки, хірапочки, тут тетя Ліда спить, як спала, тут варення розлили, тут око з минулої гри. А, ну, по логіці, по логіці, типа, лом повинен бути десь... А, ні, не на балконі. Є пилка. Чому пилку не можна взяти? Я б хотів пилку взяти, я би пилкою це все поробив би. Так, консервочки, баночки, стіночка. Так, а де може бути лом? Опа. Ха-ха, я його забрав, шукай. А, все ж таки лом був тут. І де мені його шукати, скажи? Щось там базарить. Таракани бігають. І куди ти його забрав? Скажи мені, будь ласка. Я не розумію, десь щось хаває, да, хтось? А хто хаває? Сюди поки не заходь.
Так, йопересете, де ти, блядь, заховав лом? А де там щось хтось хаває, я не розумію. Ти що, консерви мої воруєш? Консерви ворує. Сука. Де помідори? Там банка помідорів ще була. Говно. От мале гівно. Та йоханий бабай, де, блядь, цей лом? Де цей лом? Ножа знайшов, пилку знайшов, все вже для тебе знайшов. Може, в подарунках? Ні, може тут десь, може, блядь. Та відкрий мені. Все, в мене паніка. Sorry. Він тупо лежав ось тут, між диванами. Блядь, я якийсь ідіот. Найди чотири ялинкові іграшки. Ага, ну так я щось знайшов, типу, чи ні. Пошов сюди, робота пішла. Так, а що мені в, в темряві тепер грати? Як. Е, опа, все. Ну, зрозуміло, тут, блядь, нічого нового. Тобі нужен болторіз. Я спрятав його в шкаф. Бля, да ти захарив там бігати, оу! Дядько. Не бігай, будь ласка. Тут якийсь трупак зараз буде, отвечаю. Ні. Вау. Сука, блядь. Так, ми нічого не боїмося. Вже перебоялися своє. Говно таке, блядь, мале. Так, що мені тут більше нічого не, не треба? Все? Тут такі, типа, всякі штучки, не штучки, нічого не треба, да? Так, ну що, поїхали. Опа! А це коріш мій. Ти чо сиш тут? Говно! Неси тут! Ну ти пи... Я те... Угу. Я те, блядь... Гря! Все, так от і сейфи, так і квартири зламують. Та тут ще щось буде, по-любому, дивіться. Ні? А кросівки можна взяти і з'їбатися звідси? Блядь. Нічого нового. Можете щось нове придумати, я не знаю, там, типу, якась така двіжуха. Так, ну ладно, тут хтось ситься. О, світло можна вимкнути? Ні. Так.
Ёб твою, а оце от прямо, ну, вже якось багато дуже. Це вже якось дуже багато скрімів. Ну, воу. <laughs> Знайди чотири. Так, ну так це вже четверта чи третя? Та все спустив уже, базару. Блядь! Ну це вже дійсно трошечки перебор. <laughs> Вам так не здається? Так, так, стоп, ну що, чотири, ще одну, ще іграшку треба знайти. Десь треба знайти ще іграшку. Так, окей. Де може бути ще іграшка? Так, я, може вона десь, типа, ну реально, типа, не просто так мене сюди зазивали. Е, це, ого, це там, типа, ну, це там, де початок гри був. Е, треба нарядити новорічну ялинку. А де вона? Так а яку ялинку? Там от назад іти? Не розумію. Жіночка, жіночка, погано вам. Жіна, жіночка. У мене, чесно кажучи, трошки аж мурашки. Ну, ви просто знаєте, коли ти граєш і ти весь, типу, в концентрації уваги, то, ну, трохи, типу, такий двіж він... Трохи двіж іде, звісно, нормальний такий, типу.
Проснись.
А я що, спав? Прокинься, я...
Чё ты вот ходишь там стучишь, блядь? Ты в курсе, что у меня болторез есть? Я тебе сейчас всю стучалку твою отрежу, нахуй, нечем стучать будет, понял? Ну, максимум, кого здесь можно бояться, это, по идее, старый ебанутый маньяк, который до сих пор жив. Но если он до сих пор жив, почему он до сих пор Яшу, блядь, не зарезал?
Та я не хочу Куплінова дивитися, що ви цей, оу, дайте мені стати.
У Яши же там, типа, почки-то до сих пор на месте.
А я теж так засипаю інколи. Коротше, я включаю якусь, типа, штуку і, типа, засипаю.
Он же, наверное, должен за ним охотиться или как-то так. Так, а зачем я взял болторез, если здесь больше не было запертых мест?
І мені інколи, типа, ну, сниться ця вся двіжуха, типа. Ну, бабуся така, нічого, це, звісно, вона нам зробила трохи, типа, контенту.
Так, я не понимаю. А, ебать!
Так, вот это стандартная, стандартная, стандартная была, стандартная скрема, а, стандартная, я видел такую рожу уже неоднократно, не раз видел такую, здравствуйте, да.
Та вставай, телефонуй. Вставай, телефонуй.
<laughs> Бля.
Я що, буду Куплінова дивитися сидіти? В натурі?
Ух, ебать.
Так, ну що я хочу сказати. Прикольна хоррор-гра, в принципі, можна грати, є декілька скрімів, трошки вона так тримає тебе в якійсь такій легенькій напрузі. От, але в цілому будемо шукати щось ще жорстче, жорстче, жорсткіше. А я вам хочу сказати, не забувайте ставити лайк, дивитися мої відоси, підписуватися на канал, підписуватися на Telegram, Instagram, на всі мої соцмережі. Слідкуйте за мною, скоро буде більше контенту. Дякую за перегляд!